15 лютого у Марганці відбулися заходи, присвячені дню вшанування учасників бойових дій на території інших держав та 26-й річниці виводу військ колишнього СРСР із Афганістану. Аби віддати шану полеглим афганцям, представники міської влади, громадськості, військовослужбовці та ветерани локальних військових конфліктів прийшли до пам'ятного знаку.
Около 15 тысяч молодых ребят погибло на протяжении 10 лет ведения этой войны на территории Афганистана. Каждый год мы встречаемся здесь для того, чтобы почтить память погибших в Афганистане и в первую очередь наших земляков Владимира Долгова и Ивана Олейника. Давайте почтим память наших погибших ребят минутой молчания.
Присутні згадували часи служби. Полковник Микола Володимирович Борис, виступаючи перед присутніми, наголосив на тому, що досвід воїнів-інтернаціоналістів і сьогодні незамінний у вихованні підростаючого покоління. Присутні у спільній молитві згадали тих, хто загинув під час бойових дій на території інших держав. Панахиду відслужив настоятель парафії святих апостолів Петра і Павла Української православної церкви Київського патріархату в місті Марганці отець Тимофій Редько. До пам'ятного знаку воїнам-інтернаціоналістам мешканці міста принесли живі квіти та засвітили лампади.